Притча "Любіть маму". Дві подруги розмовляли за чашкою кави. Одна дуже сильно жалілась на свою маму. Моя мама постійно мені телефонує і просить, щоб я прийшла поговорити з нею. Коли я все ж таки заходжу до неї, то розумію, що її розмова дуже мене дратує. Знаєш, ці люди похилого віку розказують декілька разів одне й те ж. Крім того, я постійно зайнята, то робота, то друзі, то особисті справи. А я багато розмовляю зі своєю мамою. Знаєш, кожного разу, коли мені сумно, йду до неї. Коли мені самотньо, коли у мене проблеми і мені потрібна підтримка, поруч із нею я відчуваю себе набагато краще. Ой, подруго, ти набагато краща, ніж я. Зовсім ні, така як ти, сумно відповіла дівчина. Я навідую маму на кладовищі. Вона померла. Коли вона жила зі мною, я також уникала зустрічі із нею і думала так само, як і ти. Ти не можеш собі уявити, як мені зараз бракує її, як вона мені потрібна. Якщо тобі допоможе мій досвід, то залиш усе, піди поговори зі своєю мамою, поки ти можеш це зробити. Цінуй її, поки вона поруч. Постарайся не помічати її помилок, але помічай чесноти. Не чекай, поки вона опиниться на кладовищі, щоби аж тоді дізнатися, якою вона була дорогою. Бо тільки там розумієш, що вже ніколи не зможеш нічого зробити для неї, ніколи нічого не виправити та не змінити. І від цього залишається така рана, котра не заживає з часом. Не дозволь, щоби з тобою сталося те, що переживаю я. Весь час дорогою на роботу жінка роздумувала над словами своєї подруги. Зайшовши в офіс, вона сказала: «Переношу усі наради та зустрічі на завтра. З'єднайте мене з мамою. Для всіх інших мене немає, бо сьогоднішній день я присвячую тільки їй». Дякую, що ви на моєму каналі. Любіть маму завжди. Підписуйтесь, буду завжди дуже рада.